Матвійчику два з половиною місяці. Як і належить немовляті, він багато спить, часто їсть і зовсім не усвідомлює, що його мама проживає, можливо, найскладніший період свого життя. двадцять восьмого грудня, в день, коли Матвійчик народився, Анастасія дізналася про загибель свого коханого Саші. Чоловік воював на Донецькому напрямку.
Я знала, що він подзвонить, а тут не дзвонить, не дзвонить. Думаю, може втомився або що щось. Приїхав, заснув одразу. А тут не дзвонить, не дзвонить. І я почала вже по його побратимам дзвонити, шукати.
Через два дні після загибелі чоловіка Анастасії повідомили страшну звістку. За лічені хвилини у неї почалися передчасні пологи.
Із-за стресу я ніяк сама не могла народити, тому мене прокисарили, а він народився в такому стані, що навіть сам не дишав, був під апаратом. Хоча по УЗІ було все добре там. Це вже від стресу.
Анастасія народжувала в Запоріжжі, нині ж разом із малюком живе в Житомирі. Саме це місто обожнював її чоловік і мріяв придбати тут житло.
Ну, тоді все, закінчується війна, або під час війни ми візьмемо іпотеку або купимо квартиру і все одно будемо жити у Житомирі. Тобто ми вже оприділились, що в Житомирі. Тому і поховали Сашу саме тут. Не десь там, а саме тут, тому що він хотів теж тут жити.
У кожній кімнаті орендованої квартири нагадування про нього.
Це його золотий хрест, це нагорода. Це йому подяка за хорошу службу. Тобто ще йому подали на нагороду на мужність третього ступеня. Він так любив дуже нагороди.
Нині Анастасія збирає підписи на сайті президента, аби її чоловікові посмертно присвоїли звання Героя України. Найбільше молода мама прагне зберегти пам'ять про свого коханого.
Оце речі Сашині, тобто його каска ось тут, ось каска, його бронежилет, але воно прикріплене так все в нього, я не розкріплювала його е, штука, на чому сидіти, його кофта, фліска, тобто його тельняшка, там усе-усе його речі.
Коли Матвійчик підросте, Анастасія планує передати йому татові речі, зокрема й дрон, яким він керував на фронті.
Зараз я замовила навіть картину таку, художник там погодився один з трьох фото зробити картину, тобто з мене і Матвійчика, і Сашка намалювати там в виді янгола, що ось тато завжди поряд показувати і казати, тато завжди поряд. Усі речі його там, які в мене є, я теж всі Матвійчику віддам з віком, звісно, не так, щоб йому все віддати, він потім зламав, не розуміючи цього, що він накоїв. А так, коли вже буде якось мислити самостійно, там, розуміти, тоді я буду все з часом віддавати йому всі Сашині вещі, розповідати, яким він був, якісь історії розповідати.
Приміром, історію їхнього кохання. Три роки стосунків, які з кожним днем лише міцнішали, згадує Анастасія. Разом вони мріяли про велику родину і намагалися завжди залишатися на зв'язку.
Ми одному довіряли дуже-дуже сильно.
У нас була велика довіра і велике кохання. Він там хоч мог відпочивати, їздити там з хлопцями, коли була можливість, але він все одно там була можливість, він завжди йшов до мене. Він завжди старався, щоб я була поряд, він завжди намагався подзвонити, тобто навіть якщо він там десь на виїзді, десь там, навіть якщо обстріли, він все одно там дзвонив, писав. Я, мабуть, якщо б Матвійчика не було, я не жила б навіть, тому що, не знаю, не було б якогось сенсу жити далі. А так є сенс жити далі, є до чого стремитись, щось робити, щоб щось в нього було. Щоб дати йому те дитинство, яке ми мріяли дати йому.
Жінка не планує довго залишатися в декреті. Каже, обов'язково знайде роботу, аби забезпечити себе та сина всім необхідним. Адже тепер вона головна в їхній маленькій родині. Як це стати головою сім'ї через втрату коханого, знає й Валентина.
Ми були одружені дванадцять з половиною років, і я не встигла набутися, як, ну. А так, жалко, що, ну, як є, що так не, не дуже багато було часу.
Чоловік Валентини теж Олександр загинув торік у листопаді. На той момент їхній наймолодшій донечці Руслані було лише чотири місяці.
Для нього це була така віддушина. Він так додому приходив, одразу брав її на ручки, він з нею там купався, він, він її вкладав спати.
Дев'ять років Валентина не наважувалася на третю дитину і лише під час повномасштабного вторгнення змінила свою думку.
Він знов якби поставив питання, що він би хотів ще одну дитину. Я все ж таки от наважилася і е, в прошлому році народилася Русланка. От, це наша найменша. І ми її назвали на честь нашого пропавшого безвісті друга Руслана. Він сам з багатодітної родини, їх п'ятеро в сім'ї. І, ну, і я теж, нас, ну, можна так сказати, нас троє в сім'ї. І, ну, якби діти для нас, ну, як, як можна без дітей, сім'я без дітей.
п'ятого березня Олександру мало виповнитися тридцять п'ять років. У цей день разом зі старшими доньками Валентина прикрасила його могилу на Ірпінському кладовищі.
Мені здається, що загиблим все одно вже, а це таке більш, ну, для нас, для тих, хто залишився, а, і, ну, і більше для дітей, бо вони, ну, діти, вони зчитують емоції батьків. І якщо там, ну, Я починаю там плакати, вони починають плакати. Якщо я там тримаюсь і кажу, що ми там, ми там зробимо те, а ми там зробимо те, там, тобто, ну, ми, ми у себе в сім'ї, ми багато про тато говоримо, тобто ми там жартуємо, і там, о, тато би так сказав, там, або там тато би так зробив, там, ой, тато би це б не пропустив, він би там пожартував стовідсотково.
Валентина каже, про такого чоловіка й тата можна було лише мріяти.
Це така моя опора і була завжди, і я знала, що він попіклується і все буде добре. Ну, що якби при будь-якому розкладі, тобто навіть там після вторгнення, в мене не було такої паніки, бо в мене була машина, яка була заправлена, в мене було собрано все, я, в мене був інструктаж, там, він попіклувався, догови-, ну, домовився зі всіма.
Тепер же вчиться справлятися з усім сама. Це дається непросто, адже, каже, за дванадцять спільних років звикла до того, що Олександр завжди поряд.
Я не вирішувала там проблеми, які стосуються там машини, там, прибити якусь там поличку, чи щось полагодити, чи щось там вирішувати таке. Ну, тобто він, він мав якесь там уявлення, ми це обговорювали, але все одно я знала, що він, ну, він, він зробить все, як треба.
З дня загибелі Олександра й дотепер родину підтримують друзі. Без них, каже Валентина, навряд чи б впорались.
Перші, мабуть, три тижні я не мала ресурсу навіть виходити на вулицю, то просто, ну, то просто мої друзі, вони приходили і там гуляли з дітьми, з дітьми, годували їх. Тобто вони доглядали за ними, за мною. Мені в цьому, мабуть, сенсі повезло, тому що поряд зі мною було дуже багато друзів, і, і вони зараз біля мене є.
Про те, яким був тато, наскільки сильно любив свою родину та як віддано захищав Україну, планує неодмінно розказати Русланці, як тільки вона підросте.
Звичайно, ми там будемо їй розповідати і показувати, да, і у нас там є відео, як тато її тримає на руках, як він з нею бавиться. Ну, але в неї все одно не буде її власних переживань з ним. Це стовідсотково, і Ну і ніхто їй це не, не замінить і штучно не створить стовідсотково, тому що там в Ніколь там є свої якісь там історії з татом, у Злати є там свої якісь історії.
Та попри усі випробування, Валентина аж ніяк не шкодує, що наважилася на народження третьої дитини під час війни. Навпаки, вже не уявляє своєї родини без маленької Русланки.
Є багато жінок, які не встигли народити, не встигли завагітнити, і вони дуже шкодують, що вони цього не зробили. Для багатьох, ну і для мене, це такий стимул жити, стимул щось робити.